Отримувати новий завоз мотокос від бренду Камберг. Отримали двадцять штук. Отак вона поставляється. Окремо штанга, окремо голова. Потужність один і шість кіловат. Це, то есть, дві лошадині сили. Об'єм циліндра п'ятдесят два кубіка. Число обертів сім тисяч обертів в хвилину на холостому ходу. А, бензобак тут літр двісті, ширина скашування тридцять сантиметрів на ножі і сорок сантиметрів на косильній голівці. Часть ми сьогодні вже відправимо, а частина ще залишиться. Вона виглядає у зібраному стані. Гарно зроблена, посилена штанга, кермо регулюється, воно повертається вліво-вправо, зацеп для карабінчика. Штанга двадцять вісім, трьохпелюстковий ніж, гарно зроблений, такий самий, як в Спарті двадцять п'ять, антивібраційна система на редукторі, е, кожух толстостінний, нормально зроблено. Готова до відправки, замовляйте.